Привітик! Сьогодні ми з малюткою будемо показувати вам з малюткою вечірній заспокійливий комплекс перед сном. Він допоможе тобі дуже спокійно, відпустивши всі напруги з тіла, з нервової системи, відійти в сон. Позу починаємо ми сидячи. Я обрала для себе ось таку позу, мені зараз зручно. А можна стандартно сісти ось в таку позу. Під ніжки можна підкласти подушечку якусь, або ніжки під сорок п'ять, також може бути зручно. Поперек у нас не прогинається, тобто спинку тримаємо рівненько, маківочка тягнеться вгору. І перше, що ми робимо, ось ми витягнулися, так, чому я боком сиджу, щоб вам було видно, як у нас спинка працює, так, плечики опускаються вниз, лопаточки одна до одної трошки, животик ми не перенапружуємо, і ми витягуємо, наче хребець за хребцем вгору. Так, за маківочку, наче нас хтось тягне. А ось тут куприк навпаки, наче ми хочемо його опустити нижче. Це дуже такий повільний, більше навіть в своїй уяві ми уявляємо, як хребет за хребцем у нас розтягується, так, хребет наш розтягується, розкривається, стають більшими проміжки між хребцями. І тут, в той момент, коли ми вже вилаштували позу, нам зручно, нам приємно, так. Це також можна робити на стільчику, якщо тобі незручно. Сідай на краєчок ліжка або на стільчик, так, щоб в тебе не було жодного дискомфорту ні в ніжках, ні в попереку, ніде, ні в животику. Обирай собі зручну позицію сидячи.
І ось ми вилаштували вже позу, так? І ми робимо такий дуже глибокий видих. На цьому видиху трошки піджимаємо наші низ, так, якщо знаєш, як вправі Кегеля, трошечки обережно так піджимаємо і відпускаємо. Починаємо вдихати, але вже вільно, спокійно, відчуваючи, як у нас розкривається діафрагма, як легені розширяються і як прям реберця розкриваються, так, животик надувається легенько, малюку стає більше простору і глибокий видих. На видиху трошечки так підтягуємо низ. Відпускаємо низ, вдих. У нас розширяються ребра, видих. На видиху трошечки підтягуємо низ. Вдих, видих, вдих і видих. Ти робиш дихання в своєму темпі. Я тобі просто налаштовую, так пояснюю. Ти можеш навіть, якщо ти не надихалась, зупинити відео, продихатись в своєму темпі, вільно, спокійно, враховуючи усі моменти, які були зазначені раніше, але так, щоб ти прям відчула, що в тебе стає дихання більш рівне, глибоке і спокійне. І головне, жодного дискомфорту не має бути. Тут, наприклад, я вже втомилася сидіти так. Я змінюю позу, як мені зручно. І ми робимо невеличкі такі напівколові рухи головою.
Дуже-дуже обережно, дуже ніжно. І тепер вперед. По п'ять разів. п'ять разів назад, п'ять вперед на кожну сторону. І я зробила. Тепер сіли в позу метелика, але ніжки подалі. Так, тут у нас наче ромбік такий утворюється. І в цій позі ми робимо видих. І на видиху у нас продовжує тягнутися маківочка вгору, спинка та хребет витягується, спинка рівна, і ми дуже повільно, дуже обережно так їдемо пальчиками рук по ногам вперед і до пальчиків ніг, наче хочемо нахилитися. Дуже-дуже такий ледь-ледь помітний рух. І повертаємося назад. Вдих, так, на видоху знову. Опускаємося вниз. Дуже-дуже вільно, дуже ніжно, дуже повільно. І повертаємося. І ще разочок. Видих. І на вдосі повертаємося. Повернулися. Тепер одну ручку кладемо на протилежне колінко і робимо м'яку скруточку назад. Задню, о, іншу ручку ми кладемо за себе назад, за спинку, ставимо і робимо дуже м'яку скруточку, більше відчуваючи її саме в грудному відділі. І головою також носиком ми тягуємося, дивимося назад.
Повертаємося і робимо цю скруточку на іншу сторону, на видиху. Відчуваємо і витяжіння хребта вверх, і легке скручування в грудному відділі, саме з акцентом на грудний відділ. Дуже м'яко, дуже обережно, жодного дискомфорту не має бути. І повернулися. Відчули своє тіло. М'яко, повільно одну ніжку до себе, іншу ніжку за себе. І в цій позиції ми обережно нахиляємося вперед і так, щоб наш таз піднявся. Тобто ми не, це не стандартна розтяжка попереку, так? Я зараз повернуся, щоб ти бачила, як це виглядає для спинки. Ось ми сіли в цю позицію, так? І тут ми прям весь, ну, весь корпус переводимо сюди, піднімаючи таз. В звичайній класичній, так, розтяжці ми потягнулися вперед, сидячи тазом на підлозі. Так. Тут ми не фіксуємо таз, сидячи, ми його піднімаємо. Тут лишаємось декілька дихань і повертаємося назад. І змінюємо обережно через ручки, так, змінюємо позицію на іншу ніжку. І знову нахиляємося, підіймаємо таз. Тут не має бути прогину в попереку.
То намагаємось, наче ми, ось як ми робили витягування сидячи, тут ми робимо акцент у нас на витягуванні хребта. При цьому у нас поперек дуже добре розслабляється, м'язи попереку. І тут ми переносимо вагу на передпліччя і ручки. І позицію змінюємо на позу дитини з розведеними колінками. Вже обидві колінки у нас розведені в сторону. Показую, як це виглядає ось прямо так, ось так. І повертаючись на бочок, щоб було видно, що відбувається у нас зі спинкою, з попереком, ми можемо лишитися в цій позиції, а можемо голову покласти і ручками обгорнути колінка. Дуже м'яко повертаємося назад. І тепер колінка по одній повільно підтягуємо до центру і робимо колінно-ліктьову позу. В такому варіанті дуже важливо, щоб у нас поперек не прогинався отак сильно. Це не дуже вірно.
Нам потрібно його трошечки, наче, наче животиком піджати наверх. Тепер стаємо в позу стола. Колінка, долоньки в нас на одних лініях, долоньки на ширині плечей, колінка на ширині тазу. Тут ми робимо рухи головою вниз, вверх, вниз, вверх. П'ять разів, по п'ять разів. Зробили. Тепер плечики у нас, наче відштовхуємо ми свій корпус від підлоги так наверх, а потім вниз, наверх, вниз, наверх. Тобто тут руки тримають нас, а тут перестають тримати, наче ми трошки провалюємось плечима, але дуже обережно. Якщо в тебе болять кисті, можеш стати на кулачки, так буде не так боляче. Тут у нас працюють тільки плечі. Вверх, вниз. Тепер робимо вісімки тазом, малюємо такі невеличкі, з тою амплітудою, яка тобі зручна. П'ять разів в одну сторону і потім п'ять разів в іншу. І тепер куприк, наче ми вип'ячуємо В, на, стягуємо вниз, так? Потім повертаємо назад, трошки вниз і назад, вниз і назад, вниз і назад. І тепер усім тілом ми запускаємо сідничками, але тут увесь корпус нас робить колові рухи. В одну сторону, два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону раз, два, три, чотири і п'ять. Тепер обережно опускаючись на передпліччя, потім на бочок, ми лягаємо на бочок, ліктик під голову, колінко нижньої ноги дивиться вперед, а друга ніжка починає робити колові рухи усією ніжкою від стегна. Три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Уявляємо, наче під колінком у нас є зернятко. Його нам треба тримати, щоб воно не випало. То таким чином у нас гомілка, вона зігнута максимально. І тепер перевертаємося і робимо на іншу сторону. Ти можеш перевернутися так, як ти зазвичай в ліжечку перевертаєшся. З одного боку на інший. Я повертаюсь так, щоб тобі було видно, як я роблю вправу. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
І ось в цій позиції ми лишаємося. Починаємо більш акцентовано дихати. Відчуваємо, як у нас розкривається, розкрилася грудна клітина, діафрагма, як дихання прям наче наповнює увесь простір внутрішніх органів, матку, плаценту, наче ми прям вдихаємо все найпрекрасніше в нашу дитинку. Вона може почати більше рухатися. Можна покласти ручку на животик, відчувши контакт з малюткою. І водночас відчуваємо, як у нас розслабилося тіло. З одного боку воно розігрілося, пом'якшилося, трошки розтягнулося, потягнулося, розслабилося, пом'якшилося. Як пом'якшився наш стан, став більш спокійним, рівним, добрим. Ну, тут ми вже будемо завершувати, а ти можеш ще ось з цієї позиції прям лягати, перебиратися на подушку, вже лягати, як тобі зручно, підкладати собі подушечки там, як тобі зручно, дитинці твоїй. І можеш вслух або в голові поговорити з нею, побажати їй любові, здоров'я, безпеки.
прочитати їй якісь добрі, чудові афірмації. Або якщо в тебе є бажання тиші, то просто в голові тиша, спокій, і ти віддаєш їй просто всю свою любов, всю свою турботу, ніжність, все своє тепло, все найкраще, все найприємніше, що є в тебе, що є в цьому світі. Я бажаю вам доброї ночі. Будьте здорові, будьте кохані, будьте щасливі, будьте спокійні. Все буде добре. Обіймаю, цілую в пузік.